Всім привіт, вітаю, доброго ранку. Сьогодні у нас уже тринадцяте лютого, четвер. Зранку першим ділом, що ми робимо, в кого є тварини? У мене котики, тому годуємо котиків. Зараз у мене їх троє, двоє ночують в будинку, одна кішечка, ну вона не моя, вона сусідська, але зараз живе в мене, то вона ночує на вулиці, там я їй зробила місце таке, ну, як то кажуть, запрошувала її там в пристройку, щоб вона там ночувала, коли такі сильні морози, ну як сьогодні, от мінус десять, але вона боїться, не хоче, ну там їй теж непогано. Так от, годувала сьогодні таким кормом кусь, купую в Аврорі. Зараз от така баночка, тут у нас чотириста п'ятнадцять грам, коштує тридцять одну гривню, і вони мене їдять, от полюбляють саме з куркою. Ну, от вчора ввечері погодувала і сьогодні зранку. Не скажу, що це дорого, але і не дешево. Якщо так кожного дня я купую корм, то це теж накладно для бюджету. Ну, але що поробиш? Це ще й так добре, що вони в мене не такі примхливі, в принципі, їдять все. Сім годин іду на роботу. От така вже в нас сьогодні погода. Не можу зрозуміти, чи то на потепління, якийсь іній такий. От, але мінус одинадцять показує зараз термометр, на термометрі морозу. Так, знаєте, свіженько, але гарно, гарно. Уже без п'ятнадцяти сім вже було видно. Так що день становиться набагато більше. Ще раз всім привіт! Я вже вдома, відпрацювала. Після роботи зайшла в А Т Б, побачила, що по акції такий корм для котів Петс двадцять дев'ять дев'яносто, здається, так, двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, спробую ще такі давати котикам. Ну, те, що я й говорила. Ніби і недорого, да, тридцять гривень, але ж майже кожного дня купую корм. Далі булочку таку купила собі здобну, з кавою поп'ю або з чаєм. Ще я люблю таку булочку з маслом, але зараз масло е, дуже рідко купую, тому буде з сиром. Є в мене сир до кави.
Так, далі. Ну і от так, взяла такі, таку нарізку салямі преміум, ковбаса напівкопчена, Добров, вона непогана. І зараз вона по ціні, зараз я вам скажу, тридцять дві гривні сімдесят копійок. Ще в мене були роліні з курицею. Чогось так сьогодні на роботі проголодалася, та, чесно кажучи, взяла мало їжі, тому так <laughs> захотілося мені роліні. Так, це А Т Б. Далі ще в Аврору зайшла, в Аврорі теж купила корм такий, пан Кіт з курицею в соусі по десять гривень. Він, ну, вже одну, один пакетик насипала, їдять вони. Я так такі пакетики буваю, змішую з сухим кормом. От, і так воно ніби більше і надовше вистачає. Також мені потрібні були ватні палички десять гривень. Тут у нас сто штук. Такі вони, мені здається, бамбукові. І взяла от такі капсули для прання Саніті. Вони йдуть універсальні. Бачила в дівчат в порожніх баночках такі капсули, тільки темні для кольорового прання, дуже їх хвалили і рекомендували до покупки. Ну, зараз в ці в акції п'ятдесят дев'ять гривень, десять штук, то вирішила взяти. Спробую. Перший раз такі купую. Так, і виробник у нас місто Рівне. Місто Рівне. Дивлюся, що одна капсула на е, одне прання. Не пишуть, на скільки кілограм. Ага, пишуть, що на дві капсули на три кілограми, один-три кілограми. Ні, одна капсула на один-три кілограми, а дві капсули на три-п'ять кілограм речей. Так що такі були в мене покупки в магазині Аврора. Так, у нас сьогодні виявився доволі таки теплий сонячний день зранку, то я вам показувала, був мороз, а зараз, знаєте, відчутно потепліло. І сонечко, сонечко. Ну і ще виявилося, що сьогоднішній день є е, приводи посвяткувати. Е, ну, по-перше, прийшла на роботу, а мене почали вітати з Днем Ангела. А я, ви знаєте, так якось пам'ятала і пам'ятала, що по-новому вже раніше було двадцять шостого лютого, а зараз тринадцятого. І за-, забула сьогодні зранку, зовсім вилетіло з голови. Так що Усіх Світлан вітаю з Днем Ангела, бажаю здоров'я, щастя, ну і нехай е, ваш ангел-охоронець завжди буде з вами. У мене є підписниці Світлани, привіт вам усім і святом. А також сьогодні ще свято е, інтернет-друзів. Так, здається, <laughs> правильно воно називається. Я там уже в спільноті привітала вас усіх, моїх інтернет-друзів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте, коментуєте, ставите лайки. І, звичайно, всім вам бажаю щастя, здоров'я, миру і добра. Е, така, знаєте, дуже тепла в мене інтернет-спільнота, чудові друзі. Стараюся і вас теж підтримувати. І ще сьогодні день жіночої дружби. Ну, хтось в неї вірить, хтось не вірить. Є в мене подруги, які зі мною вже доволі таки давно. І е, я можу сказати, що жіноча дружба існує. От такі на сьогодні свята, такі новини. Е, ну що ж, завтра чотирнадцяте лютого. Е, ну, <laughs> я вже там читала в інтернеті, вже навіть сміялася так трішки, знаєте, посміхалася, що зараз такий вік у, у нас, що, ну, я маю на увазі себе конкретно, що вже чекаєш не чотирнадцятого лютого, а п'ятниці, завтра чотирнадцяте лютого буде аванс. <laughs> Так що дійсно чекаємо його з нетерпінням. Ну, а кохання – це завжди чудово. Тому завтра, звичайно, привітайте своїх близьких, коханих людей. І приємно отримувати якісь валентинки, знаки уваги, милі подаруночки, цукерки, квіти. Рахую, нехай буде це свято. Воно приємне, воно тепле, таке із посмішкою на вустах, тому нехай буде. Ну і на сьогодні, мабуть, в мене все. Давайте вже до завтра, до п'ятниці. Якось так в мене цей тиждень вийшов, що кожного дня в мене відео. Тому до завтра. Спокійних вам ще спокійного вечора, спокійного робочого дня. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.